Сьогодні чотирнадцяте листопада, і ми відкриваємо третю локацію проєкту «Формула витривалості», який проходить в рамках платформи культурних ініціатив «Новітні спрямування». І ми раді представити цей проєкт. Він уже як заключний. І що важливо такою, ну, скажімо, моментом цієї експозиції, що тут представлені художники, в тому числі художники, які зараз служать в З С У. А також хотів би звернути увагу, що тут представлені художники різних поколінь, різних, скажімо, напрямів мистецтва, і тематично вони, скажімо так, не звужуються тільки на нашій темі, а й трошки її навіть розширюють.
Наразі ми знаходимося в Академії мистецтв України, і тут експозиція теж має свій фокус, як і на попередніх двох локаціях. Що в Інституті проблем сучасного мистецтва, окрім всієї панорами проблематики, яка висвітлена в різних роботах художників, але все ж таки є фокус на жертовності, на тій страшній ціні, яку платить український народ за свободу. В М сімнадцять це тема адаптації там пророблена, то в Академії мистецтв в нас є частина експозиції, яка зосереджена саме на тій силі, яку має український народ. Ми всі, щоб протистояти. На наш погляд, це є частини тієї формули витривалості, яка закладена в концептуальне підґрунтя нашого проєкту.
Виставка триватиме до лютого двадцять п'ятого року, так що запрошую насолодитися цією виставкою в будь-який момент, зручний для вас.
Але є важлива інформація, треба слідкувати в соціальних мережах за розкладом, адже часи та години, дні відвідування на трьох локаціях розрізняються.